Вперше на Прикарпаття з гастролями завітав Донецький національний академічний театр опери та балету імені Анатолія Солов'яненка. Своє турне західним регіоном донеччани розпочали з Івано-Франківська балетом Едварда Гріга «Пер Гюнт». Завершують його також тут, на кращій в Західній Україні, за їхнім визнанням, сцені облмуздрамтеатру. Поміж тим, за тиждень п'ятдесят п'ять учасників славнозвісної труппи виступили також у Рівному, Луцьку, Чернівцях та Хмельницькому. Такий тур відбувся у рамках культурно-мистецького проекту «Схід-Захід». Пересвідчитися в його успішності на Прикарпатті вирішив і міністр культури і туризму України.
Завітав я до Франківська для того, щоб подивитись, як дійсно сприймають балет з Донецька в Івано-Франківську. Я був у Львові на Раді регіонів і не міг не завітати, тому що все-таки для Франківська, я вважаю, і взагалі це є культурна подія. Я, як культурний міністр, повинен такі речі бачити.
Художній керівник Донецького національного академічного театру, легенда світового балету Вадим Пісарєв. Свого часу він увійшов в історію танцю як єдиний у світі виконавець унікального па – подвійного кабріоля. Колишній учасник «Титанів танцю», котрий виступав на одній сцені з такими зірками, як Майя Плісецька, пообіцяв відкрити у Івано-Франківську власну балетну школу. Каже, що побачив у місцевої молоді надзвичайний потенціал. Тож уже підібрав і викладача. А після проведеного майстер-класу Пісарєв прийняв до своєї трупи одного зі студентів Інституту мистецтв Прикарпатського університету. Прощання з івано-франківською публікою, яка прийняла гостей аншлаговими залами, було казковим під звуки чарівних мелодій Фікрета Амірова у ритмі східних танців балету «Тисяча і одна ніч».
Це такий балет, що він усім подобається. Усім. І я вам кажу, що вже, мабуть, цей балет на нашій сцені сорок років. І він був, потім не був, потім публіка знов його просила, щоб ми його поставили. Поставили, знову повні зали були.
Творча співпраця продовжуватиметься, запевняє народний артист України. Він вже планує наступний візит на Прикарпаття. Взимку з батьківщини Сергія Прокоф'єва привезуть виставу «Ромео і Джульєта» на музику легендарного композитора. Перед цим восени Донеччину відвідає культурний десант з Івано-Франківщини.